З початку повномасштабного вторгнення Олег Орлик став на захист України. Протягом більше ніж двох років боронив державу на різних напрямках передової. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого удару шахедом по місту Суми отримав важкі поранення. сьомого грудня захисник загинув.
Державний прапор України натягнути.
Сьогодні рідні, побратими, колеги, сусіди та знайомі прийшли до кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби віддати шану та попрощатися з героєм.
Рабы Божьи, воина Олега, покоя тишины, блаженной памяти его, Господа молимся.
Олег Орлик навчався в Академії прикордонних військ України імені Богдана Хмельницького та в Українській державній академії залізничного транспорту. Мав військове звання майор. Майже двадцять років чоловік пропрацював залізничником. Був добрим другом і сусідом, згадують знайомі полеглого.
Він був дуже хорошою людиною, доброю. Він був люблячим батьком. Він поважав свого батька. Ну, хороший, дуже хороша людина була.
Людина була хороша, вічлива, доброзичлива. Шкода, що так сталося. І вічна йому пам'ять.
Разом з дружиною, з якою прожив двадцять дев'ять років, виховав сина. Був люблячим батьком та дідусем двох онуків – Олександри та Себастьяна. Поховали полеглого героя на Алеї Слави центрального кладовища в Мукачеві. Щирі співчуття родині та близьким загиблого захисника та всім тим, хто віддав життя за Україну. Вічна пам'ять герою.